Далі у вас часом будуть дні, коли у вас не дуже хороший настрій, да, але писати дисертацію треба, знижується певна впевненість, ви включається тут критик виходить, да, перший план – критик. Ви перечитуєте дисертацію, виявляєте слабкі місця. Після цього ви або посилюєте аргументацію по слабким частинам роботи, або ж відмовляєтесь від заявлених тез, видаляючи їх. Але недалеко рекомендую для спокою і легкості очищення від дисертації, від таких сирих ідей, де ви можете просто загубитися потім. Рекомендую створювати файл скорочено, підрозділ 1.1, підрозділ 2.2 і скорочено до кожного підрозділу своє. Це полегшить прибирання так званих з дисертації зайвих думок і забезпечує їх збереження, а раптом знадобиться. І ви такі спокійні, а раптом знадобиться. З досвіду скажу, 99% з цього матеріалу не знадобиться. Повірте, зазвичай не знадобиться. Проте тепер ви